Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер.
Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело.
Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився і у власній силі йде.
І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою.
Мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть.
Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі і сліз.
І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя. Сила родиться й завзяття, не ридать, а добувати, хоч синам, а не собі, кращу долю в боротьбі.
Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер.
Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день.